ЗУПИНКА І СТОЯНКА. Які транспортні засоби дозволено ставити в місцях, позначених дорожніми знаками «Місце для стоянки» або «Зона стоянки», встановлене з такими табличками? Під даним знаком з табличкою дозволяється ставити тільки легкові автомобілі і тільки мотоцикли. На якій відстані від виїзду з прилеглих територій водіям дозволено виконати зупинку? Не ближче десяти метрів. В якому місці дороги водій може зупинити свій транспортний засіб, якщо на узбіччях зупинка і стоянка неможливі, а спеціально відведені місця відсутні? Біля правого краю проїзної частини, якомога правіше, щоб не перешкоджати іншим учасникам дорожнього руху. Чи дозволено ставити транспортні засоби в два ряди на проїзній частині? Транспортні засоби не дозволяється ставити на проїзній частині в два і більше ряди. Велосипеди, мопеди і мотоцикли без бокових причепів дозволяється ставити на проїзній частині не більше, ніж у два ряди. Дозволяється ставити тільки велосипеди, мопеди і мотоцикли без бокового причепа. На якій відстані від залізничного переїзду водієві автомобіля дозволено виконати стоянку? Стоянка заборонена на відстані не менше п'ятдесяти метрів від переїзду з обох боків. Чи може бути зумовлена зупинка, щоб вона вважалась вимушеною? Технічною несправністю автомобіля або небезпекою, спричиненою вантажем, який перевозиться, станом учасників дорожнього руху і появою перешкоди для руху. Усім переліченим вище. За якої умови дозволено ставити транспортні засоби під кутом до краю проїзної частини, якщо інший спосіб не визначений дорожніми знаками чи дорожньою розміткою?
Ставити транспортні засоби під кутом до краю проїзної частини дозволяється в місцях, де це не буде перешкоджати руху інших транспортних засобів. Біля тротуарів або інших місць з пішохідним рухом ставити транспортні засоби під кутом дозволяється лише передньою частиною, а на підйомах тільки задньою частиною, якщо це не буде перешкоджати руху інших транспортних засобів. Який автомобіль зупинився з порушенням правил дорожнього руху на дорозі з одностороннім рухом? На дорозі з одностороннім рухом в населених пунктах зупинка дозволена як з правої сторони проїзної частини, так і з лівої сторони проїзної частини. В даному випадку зупинка заборонена на пішохідному переході і ближче десять метрів до пішохідного переходу. Відповідно, порушили автомобілі білий, синій, зелений. Синій, білий, зелений. Четвертий варіант. Чи дозволена стоянка чорного автомобіля в цьому місці? Заборонена в місцях збирання побутових відходів і ближче п'яти метрів від цих місць. В даному випадку заборонено. На якій відстані від контейнерів для збору побутових відходів, місце розміщення або облаштування яких відповідає вимогам законодавства, заборонена стоянка транспортних засобів? Ближче п'ять метрів. Чи дозволено зупинитись в цьому місці для посадки пасажирів? Заборонено, оскільки рухаємося в тунелі. В тунелях зупинка заборонена. Чи дозволено водієві сірого автомобіля зупинитись в цьому місці? Транспортні засоби не дозволяється ставити на проїзній частині в два і більше ряди. Велосипеди, мопеди і мотоцикли без бокових причепів дозволяється ставити на проїзній частині не більше, ніж у два ряди. В даному випадку заборонено. В якому з місць заборонена стоянка транспортних засобів?
В зоні небезпечних поворотів і випуклих переломів поздовжнього профілю дороги з видимістю або оглядовістю менше ста метрів хоча б в одному напрямку руху за межами населених пунктів і ближче, ніж за п'ятдесят метрів до залізничних переїздів. Хто з водіїв зупинився неправильно? ЗУПИНКА І СТОЯНКА транспортних засобів на дорозі повинна здійснюватись у спеціально відведених місцях чи на узбіччі. За відсутності спеціально відведених місць чи узбіччя, або коли зупинка чи стоянка там неможлива, вона дозволяється біля правого краю проїзної частини якомога правіше, щоб не перешкоджати іншим учасникам дорожнього руху. Хто зупинився неправильно? Водій сірого автомобіля. На якому з місць водієві синього автомобіля дозволено виконати зупинку? ЗУПИНКА заборонена на перехрестях і ближче десять метрів по перехрестю. В даному випадку дозволено зупинитись в місці В за перехрестям. В якому місці водієві легкового автомобіля дозволено виконати стоянку? Стоянка заборонена на залізничному переїзді і ближче п'ятдесяти метрів в обидві сторони від залізничного переїзду. В даному випадку встановлений знак «Залізничний переїзд» без шлагбауму, значить, зі знаком відстань до залізничного переїзду. Траєкторія А і Г буде правильною. В якому місці дороги водій повинен поставити транспортний засіб на зупинку або стоянку за наявності узбіччя, придатного для зупинки або стоянки? Тільки на узбіччі.
Який з водіїв правильно зупинив свій транспортний засіб на дорозі з двостороннім рухом за межами населених пунктів? За межами населених пунктів зупинка дозволена і стоянка тільки з правої сторони проїзної частини. З лівої сторони заборонено. Правильно зупинився водій синього автомобіля. В якому місці цієї дороги з одностороннім рухом водієві легкового автомобіля дозволено виконати зупинку? Дорога з одностороннім рухом, значить, в населених пунктах можна зупинятись як з правої сторони проїзної частини, так і з лівої сторони проїзної частини. З правої сторони встановлений знак «Зупинка заборонена» і під ним табличка «Кінець дії знака». Значить, в даному випадку зупинитись можна в місцях Б, В, Г. Б, В, Г. Четвертий варіант. Хто з водіїв порушив правила дорожнього руху, виконуючи зупинку? Обидва водії, оскільки зупинка заборонена на пішохідному переході і ближче десяти метрів від пішохідного переходу в обидві сторони, крім випадку надання переваги в русі. Обидва порушують.